Шановні співвітчизники, такий день, як сьогодні, я відчуваю живу нить, яка простяглася з травня 45-го року до наших часів. Нещодавно я і мої військовослужбовці опинилися на передньому краї боротьби. І ніхто в цю мить не згадував, хто якої національності, хто якою мовою розмовляє. Ми пам'ятали лише одне – ми українці.
На нашому боці правда, а там, де правда, там Бог, а де Бог, там перемога.
Я вас очень прошу, будьте мудрыми, будьте сильными и стойкими. Сохраняйте единство нашей страны, всех народов, всех наций.
Єднаймося, і Україна буде належати нам і тільки нам. Зі святом Великої Перемоги!
Ми різні, ми рівні, ми разом.